Доброго раночку. Четвер, двадцять третє січня. Давайте поснідаємо. У мене на сніданок, так як і вчора. Тостики, ковбаска, сирок і така цукерочка у мене є сьогодні. Така цукерочка, вона м'якенька. Бігну, бігунт. Бігуінт. Не знаю. Бігуїн, бігуїн. Отакий. Так, чай. Чорний, тяньшань, гуабана. Я вчора думала, що двадцять третє число вчора, і привітала одну жіночку з днем народження. Представляєте? А потім е, серед дня я згадала, що сьогодні двадцять друге, а не двадцять третє. Я їй пишу: вибачте, будь ласка, я вас привітала. А пролистую е, переписку. В минулому році взагалі пізно привітала, двадцять п'ятого, а в цьому році рано. А вона пише: нічого страшного, я рада, що ти за мене пам'ята... про мене пам'ятаєш. І мене вже сьогодні, каже, вітала. <laughs> Думаю, слава Богу, я не одна така. Капець. Сьогодні я опять буду вітати. Ой, то така голова. Да. Я вчора прийшла з роботи, така розбита, така замучена морально. Ну, просто капець. Вже нічого не знімала, не було в мене сил ніяких моральних. І взагалі-то зйомка, вона забирає дуже багато ресурсу морального. Да. От, попробуйте самі. Дуже важко. Потім такий виснажений, таке ощущення, що ти, я не знаю, що робив. Мішки тягав. Так. Що кладемо зразу? Ковбаску, сирок. І мені кажеться, я і зараз ще не відпочила толком. У нас ще вчора зранку поламався кран на кухні тут. Він рік всього простояв. Ми в цю хату переїхали рік тому. Живемо вже тут десять років. Будинок купили в кінці дев'ятнадцятого, а сюди переїхали в минулому році в грудні. Входи не робили, людей у нас тут, гостей стільки було. В общем, все як положено.
Ну, з гостей самі друзі і знайомі. Родичів нікого у нас же ж тут немає. Гукали, але ніхто не зміг приїхати. От. Оцей кран ми купили буквально рік тому. Нормальний кран. Хороший, современный. Вчора поламався. От, знаєте, така штучка. Раз, раз. І воно болтається. Все, нічого не зробиш. Прийшлось купити за вісімсот гривень новий кран. Він мені так не нравиться. Продавщиця каже, у мене такий стоїть уже три роки, хороший. В тому же магазині брала, а де ж ще? І він ото гнеться, так, знаєте, білий. Гнеться весь. Так непривично, той крутнув, раз і все. А цей крут... повертаєш, а він раз і зігнувся. Ну, в общем, капець, треба ще привикнути до нього. Так що ми ще вчора кран міняли. Открили воду, як поперла вода. Саша погано затягнув там. Виключай, кричу, виключай. Mm. Да. А завтра у нас будуть гості. Да. А як же? Пропускати не можна такі події. Ну, це я вирішила так. Що у нас будуть гості. Що чоловік прийде, і ми двоє. Восемь. А щось придумати, по-бистренькому приготувати. Ну, я там видивилася, треба буде зробити в духовці, прибіжу з роботи бистренько філе курине на одну форму. Картопля слайсами, помідорчиками, там є один. Потом все це майонезом, солькою, перкою. Опять картопля, сир. В общем, таку картоплю в духовці зробити. Подумаю, що ще, не знаю. Може, оселедців куплю. Колбаска, оселедця. Що намажу ще. А чого збираємося, я вам скажу, чого збираємося. Повод, конечно, есть повод. Это. Зараз же ж, як ви взагалі святкуєте, не святкуєте, признаєте, не признаєте свята? По-новому, по-старому. Хто вже перейшов, хто не хоче і не думає переходити на новий е, календар. Ми, допустим, я вам скажу, в минулому році ми були по старому календарю. Ми якось ще не, не встигли, воно так швидко, воно ж раніше на тринадцять днів кожен, кожне свято. І ми, опа, а що було, да, було. Ну, ладно. Якось, ну, по-старому в основному. Тут який там Нік Миколая, там таке. Особо ми не... А в цьому році вже у нас з друзів наполовину. Хто перейшов, хто... Ну, коротше, в цьому році, я вам скажу чесно, ми відмічали і по-новому, і по-старому. От. Так що, а це завтра, виходить, на тринадцять днів раніше Ксенії Петербургської. От. І я його шостого лютого, я його, ну, всегда як би то. Ну, не всегда, но нравиться мені це свято. От. І я ж всім кажу так. Що за повод, що за повод? Кажу, за столом скажу. Бо начнуть нести якісь презенти, я не хочу. От. На стіл, може, щось і принесуть дівчата потрошку. Просто не хочу, щоб вони заморачувались. Ну так. Посидимо. Зустрінемося. Розслабимося, побалакаємо. Всі свої. <clears throat> Ми, до речі, в цій компанії відзначали Новий рік у нас. І так спонтанно вийшло. Одні друзі кажуть, та от ми, ми не любимо самі вдома. Вони вдвох уже, діти вже по них пороз'їжджались. Ми не любимо, ми або кудись ходимо, або когось гукаємо. Я кажу, та не знаю, у нас так некрасиво. Ну що ж, нема ремонту. Так некрасиво, але ми в залі ж хочемо сісти. Новий рік взагалі-то в залі. А вони так замовкли. Думаю, блін, щось не то я ляпнула. Потім через пару днів кажу, слухайте, ви, може, на мене образилися. Давайте, кажу, якщо хочете, давайте у нас. Ну, давайте. Та й гукнули всіх остальних. Та й посиділи. Прекрасно посид... посиділи до п'яти ранку. Ну, не всі, звісно. Самі стойкі до п'яти. А, ви що, до чотирьох це ми до п'яти ще прибирали. Ось. Потім зібралися ще на обід, а потім ще й на вечерю. Надо ж його доїдати. Стільки їди було капець. І то ще й викинула. Тарілочку наложила, там салати по цей. І ще й котам досталось. Ну, то таке.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Відбій. Я проснулася сьогодні пів шостого. Летить. Жужжить. Падлюка. Це таке відбій з пів третього ночі. З пів третього почалась тривога, тільки відбій. Вчора, до речі, я до обіду нічого не їла. Чай налила, але я його таки не попила. Хороше діло сніданок. Оказується. Поснідав і все. Сьогодні Ваня їде на змагання по волейболу. Може, в гостях останеться. У нас там знайома сім'я є в районі. От. Живуть чоловік і жінка, дитина у них, ну він вже робить хлопець. Але Ваня з ним дружить, вони ще в школу ходили. Він їздив з району в нашу школу. От, і вони дружать. Ну, він робить. І бабушка з ними живе, ну, мама цієї жінки. І бабушка це дуже так Ваню полюбила, він ще ж маленький був, йому сім років було, як ми сюди приїхали, йому вже сімнадцять, це вона вже десять років знає. І він уже її як онук. <laughs> Вона каже: Ваня, приїжджай в гості. Він може завтра і ночувати там останеться. Не знаю. Ну, скоріше всього, що останеться, то що Стас робить, ну, цей хлопець, він робить, і він прийде тільки вечором, а що ж він, вони не побачаться, так хоч вечором пообщаються. Він його старше, я навіть не знаю наскільки. На два роки, на три, на два. Не знаю. Не помню. На три, мабуть. М'якенька така з горішками. Ну так, сьогодні без історії, те що? Те, що було, буде. Такі справи. Це Саша вчора приніс з роботи. Три штучки. Я взагалі цукерки не купую. Рідко. Дуже-дуже рідко. Печиво, да. Цукерки стараюсь не купувати. Вони вредні для здоров'я. Так.
Сьогодні без лимона чай. Ну і без сахара, я без цукру п'ю е, чай. Без лимона, то що вчора я купила кран, а в мене пропало на- настрій йти десь по магазинам щось ще купувати. Як гроші уходять, не дуже приємно. Тільки отримав ту зарплату, вже фу, немає. Ото я не ку- сьогодні куплю. Надо і каву купити, і лимон, і щось ж завтра на стіл. А трошечки, трошечки скупиться. О, такі справи. Все, друзі мої, дякую, що попили зі мною чайок, поснідали. Дуже вам вдячна. Підписуйтесь, ще два підписничка прилетіло. Дякую вам, дівчатка, хлопці, хто підписався. От. Бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь, пишіть коментарі, не стісняйтеся. Так буде більш канал цікавіший, якщо ви будете щось писати, питати. От, е, ставте лайки і всього гарного вам, всього доброго. Пока-пока.